Тема мобілізації важлива з усіх сторін і з усіх аспектів. Як ви гадаєте, от стосовно цього законопроекту, який зараз напрацьовується, на що важливо звернути увагу, про що, можливо, військові говорять зсередини, що для них важливо в цьому законопроекті і майбутньому законі мати?
Найперше, дякую за запрошення. Христос рождається. Ви знаєте, сьогодні спілкувався з багатьма людьми до того часу, з побратимами, з друзями, ми військовими, це обговорюємо.
Славімо.
Ця тема вже давно на розмові, скажімо, є. Ну, перше, що я можу сказати по цій розмові про 200 тисяч. Ну, ви знаєте, колись така ініціатива, я пам'ятаю, було за президента Михайла Саакашвілі в Грузії, що якщо ти не хочеш служити строкової служби, вносиш певну суму і не служиш. Так, це можна робити, але це в мирний час.
Ну, от власне.
Це можна робити таке в мирний час і можна говорити про це в мирний час. Друге, ви знаєте, ці 200 тисяч виглядають як відкуп, знаєте, на покійника. Тих 200 тисяч. Тобто ти винуватий в тому, що ти бідний, тоді йди служи, а я тобі дам 200 тисяч. Якщо ти загинеш, це твій вибір, а я не загину, тому що я мав 200 тисяч. Ну, ви знаєте, це жорстоко. Відкупитися 200 тисяч в місяць. Про які гроші ви йдете? Ти заробляєш тих 200 тисяч тільки дякуючи тому, що ти маєш таку можливість. А можливість тобі дають заробляти ці гроші, то що, хлопці, ми там стоїмо на передовій. Тільки тому ти маєш можливість їх заробляти. Розумієте, краще йти, наприклад, як в Ізраїлі. Воював, служив, будь ласка, йди до влади. Тобі двері відкриті. Не воював, ти в батальйон Монако, іспанський батальйон, італійський батальйон. Там діти наших деяких олігархів, політиків є, вони вже наперед будуть знати, їм двері до влади закриті. Будь-які посади державні, чиновницькі, керівні будуть закриті. Тим самим ми і не допустимо до майбутнього, знаєте, спадковість влади, як передавання титулу в середньовіччя. А що стосується Мар'яни Безуглої, ви знаєте, сьогодні мав розмову і переконався, наші жінки українські, а ще військові, боже, це страшна сила. Ви знаєте, я переконався, що помста жінки набагато жорстокіша, а ще військові, ніж помста мужчини, я вам чесно скажу.
Наш військовий медик, якщо я не помиляюсь, правда?
Я з двома жіночками військовими сьогодні спілкувався, вчора і сьогодні. Що я почув від них про Безуглу, ну, я не можу це говорити все в ефір, плюс там половину треба просто запікати. Я вам чесно скажу. Там навіть не стосується тих 200 тисяч. Розумієте, навіть до того вона вже стільки наговорила, що якщо вона попаде в руки нашим захисницям, нашим воїнам, жіночкам, ну, мужчини будуть стояти десь в стороні, курити і боятися під гарячу руку, щоб не попасти.
Ну, сьогодні вона була в одному приміщенні з генералом Залужним, наскільки ми розуміємо. Не запитали в Костенка.
Вона не перший раз. Вона не перший раз.
Пане Смілка, а скажіть, будь ласка, на ваш погляд, якою ця мобілізація має бути? Що має відбуватися в найближчі місяці?
Дивіться, запрос громадян, людей, військових, особливо на передовій, є, чому я воюю, а син там бізнесмена з мого села не воює? Чому я воюю? Невже закон не один для всіх? Є відчуття несправедливості якоїсь. Правильно люди говорять, чому син того не воює, бізнесмена цього, того. Це є справедливі рішення. Розумієте, це люди хочуть побачити, що по закону всі рівні. По закону всі. А таке виходить для одних закон такий, для других такий. Що треба зробити? Найперше, от ми так з хлопцями спілкувалися, можна піти звичайним банальним шляхом. Згадаємо вибори, як проходять у нас вибори, в нас десятки тисяч кандидатів. І не цікаво, що він під час військового стану, потім той депутат, який став, він там опікун матері чи ще що, знаходять собі лазійки в законі. Але зробити банально, всі депутати <coughs> на ротаційній основі 30% мають пройти фронт. Мають пройти фронт. Що це означає? Для прийняття будь-якого рішення в будь-якій громаді, де є депутатський корпус, обласній неважливо. Це достатньо 70%, щоб було на місці. Тобто 30%, будь ласка, йдіть на фронт, півроку повоювали, наступні 30%. Допустимо, є партія, де 3 чоловіка. Пішов один, ага, ще жіночка. Жіночка може йти, може йти, другий мужчина пішов. От, будь ласка, на руці. Але всі, щоб ви перейшли фронт. Докажіть, що ви вибираєте народ, ви ж перед вибором, який є хороший, який є гарний. Приходить війна, ой, вибачте, в мене тут болячка, ой, в мене там прищик на п'ятій точці вискочив, я не можу служити, знаходять собі причини. Розумієте? І оце ти відчуваєш таку несправедливість, чому я в перший день пішов, а він до сих пір кричить, я там допомагаю, що то там. Он. Та ви зрозумієте, військові на передовій не вічні. Ми закінчуємося теж. У нас теж багато поранених, у нас теж загиблі. Ви самі то бачите, зайдіть на будь-який цвинтар в Україні, любий в селищі, в місті, в обласному, в області, на любий. Ви побачите прапора. Ми не вічні, нас треба міняти. Та є хлопці, які півтора року служать, їм треба відпустку. Ви знаєте, я зараз стикаюся дуже багато з мобілізацією, і мені просто дивна позиція інколи людей. І я задаю питання, коли доходять до гострих питань, я задаю просто тій людині питання. От, ви знаєте, зараз можна в цю студію, будь-де на території України поставити людині, українцю, одне питання. Ти хочеш нашої перемоги? Та людина скаже, так, звичайно, я хочу. У мене друге питання. А як ти хочеш? Чим ти хочеш? Чужими руками, чужими синами? Ти так хочеш ту перемогу? А не буває чужими руками, чужими синами. Або всі ми воюємо і захищаємо, і виборюємо ту перемогу, а не так частина людей воює, частина людей в Монако сидить. Або закон один для всіх, або ні. Ми виграємо ту війну при любих розкладах. Але тоді ми спитаємо, ти йдеш до влади, де ти був під час війни? Де твій син був під час війни? Чому він не пішов?
Сказати одне, але послухав пана і хочу додати до ваших слів. Перше, ви сказали, ми маємо бути готові, що прийде час, ми всі візьмемо зброю. А що, він вже не настав цей час? Чи ми чекаємо час, коли на Підзамче росіяни прийдуть? Він не настав цей час? Він настав. Той, хто хотів воювати, як я з першого дня, ми там. Той, хто вагався, теж вже там. Ви кажете, нема підготовки, я вам розкажу. Зараз всі, я пройшов 14, 15, 16 рік воював. Донецький аеропорт, Піски, ще в Добробаті, де зарплати не було. Зараз з першого дня на фронті. І навіть якщо я зараз не маю пройденої учбових зборів, зараз нас всіх відправляють на учбові збори. Навіть маючи бойовий колосальний досвід, а я ще з Іраку маю, ще там прийшлось повоювати свій час. Зараз всіх, кого відсилають, перше проходять збори. Ніхто, нікого, хіба що ти маєш АТО, ООС, ти вже, тобто базову підготовку маєш. Хто не має, всі проходять через полігон. Усі. Нема такого, щоб це.
Ну, я не про то говорив.
А особливо, якщо ти на техніку, то ще й за кордон відсилають вчитися. Розумієте, то зараз всі, хто тут, вже чітко, да, в перших днів не було часу. Брали ті, хто мали бойовий досвід. Це перше. Друге, нічого в нас не зупиниться, якщо 30% депутатського корпусу, як я говорю, на ротаційній основі, піде воювати. ОТГ, сільських рад, тому подібне. Вони підуть, 70% депутатів достатньо, щоб прийняти будь-яке рішення на будь-якій сесії, чи то в ОТГ, чи в обласній раді, чи це в Верховній Раді. 70% ось так достатньо. 30% повоювало півроку, 30 слідуючих, будь ласка, йдіть. Ті повертаються, 70% зберігається. Все нормально. Підприємство 30%, будь ласка, складайте список. Погодили з тим підприємцем, ага, в тебе є один наладчик лінії якоїсь там, він один, я не можу його дати, бо зупиниться лінія стане від підприємства. Добренько, давай шукаємо інших. 30%, будь ласка, дай. Можна навіть на ротаційній основі так само зробити, щоб не зупинити, тому що треба. Ви говорите, він приносить користь, бо він сплачує податки, я вам скажу. Там воюють хлопці. Ви що думаєте, до війни був без роботи? Я мав працю. 90% мали роботу. 90% вони платили податки. Чи вони гірші за того, що той зараз платить тут податки? Бо я плачу податки. Він готовий з тобою помінятися. Йди 120 тисяч, а я буду тут працювати і платити податки. І буду допомагати, донатити. Розумієте, то не є виправдання. І останнє, що хотів от додати, з чого я і хотів додати. Ви знаєте, мені довелося в силу таких обставин після поранення нас всіх з 24-ї бригади, бо ми все пройшли, і ту бюрократію, ВЛК, і тих 500, 600, 800 гривень місяць поза штатом. І нас довго тримали, потім 122 чоловіка за один день розкинули по військкоматах поранених. І так стало, що я зараз в військкоматі Личаківського залізничного, чим я, до речі, дуже пишаюся, у нас дуже хороший воєнком, хвалю його, порядна людина дуже. Ну, зараз його перевели на іншу посаду. І, ви розумієте, я особисто вручав з колегою, офіцером, повістки депутатам обласної ради, Львівської обласної ради та депутатам Львівської міської ради. Ну, ви знаєте, якщо я маю з чим зрівняти. Я особисто був там, роздавали повістки.
Ну, депутати обласної ради для мене трошки більш порядніше виглядали, ніж депутати міської ради. Скажу вам відверто. Ну, а це перше. Друге, закон треба прийняти, щоб працівники ТЦК мали право заходити в будь-які форми власності, крім приватного житла, квартири. Тому що говорять, чого ви не йдете в ресторани, чого ви не йдете туди? А по закону не маємо права. Чому на вулиці людей ловлять? Тому що не можуть зайти в шикарний ресторан чи п'ятизірковий готель. Не мають права зайти. Не мають права.
Ну, чому? А от на Закарпатті заходили.
Ну, я особисто, нас тут недавно було, ми ходили по цим. Я особисто так, що з хлопцем ходили по спортивних залах. Вони нас не пустили, прийшов адвокат, все гарно нам розказав, ми розвернулися, пішли. Міліцію викликали, нас не пустили. Розумієте? От такі реалії. Але саме головне, що я хотів сказати за наших депутатів. Є такий депутат обласної ради, зараз прізвище я його назвати не хочу. Я хочу почекати до виборів, коли війна закінчиться, будуть вибори, він ж буде п'ятками в груди битися, я там за Україну, я допомагав. Я чекаю того моменту. І тоді публічно я скажу прізвище і скажу, як відбувалося. Ми роздавали обласній раді. Вони всі приходять, беруть карточки для голосування, хтось має з собою, розписується, і ми тут же зразу їм повістки. Особисто я давав пану Максиму Козицькому, мені сподобався Юрій Холод підійшов, там Віталік, на мене є, так, звичайно. Каже, пане Юрій, я знаю, що ви маєте бронь. А він каже, ні, я маю виконати свій громадський обов'язок. Я маю прийти по повістці і показати, що в мене та бронь. Взяли. Все роздали, практично ми всім роздали, там буквально деяких депутатів не було. І ви знаєте, після обіду тут пишуть, що от депутатам обласної ради роздали. І тут один з тих депутатів обласної ради показує фотографію свого робочого столу і пише в Фейсбуці: я чекав, щоб до мене прийдуть і мені вручать повістку, але так і не прийшли, так і не вручили. Мене то так вирвало обурення, розумієте, мене рвало зсередини. Я ж знаю, що ти заїхав в внутрішній дворик і зайшов з іншої сторони, ти депутат обласної ради. Ти знав, твої колеги, от ти ж показуєш фотографію, в того повістка, в того повістка, в тебе нема. Он. І ти маєш совість писати, що ти чекав, ти знав, що ми не маємо права заходити в приміщення сесії, де проводиться сесія обласної ради. Ти це знав, ти зайшов з чорного ходу і ще возмущаєшся, що ми тобі обуришся, що ми тобі повістки не дали. Ти хто такий? Воїн, ти хто? Розумієте, рве. Але я зачекаю, колись я озвучу прізвище того депутата, бо він себе дуже патріотом.
Можемо Фейсбук промоніторити, я так також не пригадую цього поста, але очевидно, так.
Є такі, є. Там є прізвище його. Знаєте, на початку повномасштабного ми коли стояли під Золотому, в окопах перед нами 80 метрів російські окопи, і нас три чоловіка було, я, такий побратим мій круглий з Волині і хлопець з Лисичанська. Тобто поряд був за нами. Він сам російськомовний, виховався в російськомовній сім'ї і старався говорити з нами по-українськи. Ну, один з Волині, я з Галичини, і він з Лисичанська. І він завжди просив, каже, хлопці, говоріть зі мною по-українськи, тому що я не маю де попрактикуватися і з ким. У нас в Лисичанську 99% говорять по-російськи.
Ви знаєте, інколи він так закручував ті українські слова, у нас посмішка завжди була, але старалися не сміятися, а він, ну я розумію, що в мене там не виходить так по-українськи говорити, тому подібне, що, як він коли каже, кавіркою українську мову, каже, ти не тільки українську, ти і російську кавіркаєш <laughs> теж, каже, тим же самим. Але ви знаєте, він старався, він прикладав зусиль, щоб навчитися чисто говорити. Бо каже, я зараз знову з кимось попаду зі своїх, там російська мова, я знову не буду мати з ким практикуватися. Найкраще це що? Практика. Ну, не теорія, практика заснована. І він старався, направді старався, і ми цінили ті, знаєте, його потугу, яку він прикладав до того, що старався. А студія 95-й квартал, ну, що ми можемо сказати, хто я такий? Там що орденоносці стоять на сцену. Ордена люди отримали. Не забуваймо про це. О, не воюючи, ні нічого. Тобто люди достойні державних нагород. І вони сказали, вибачте там, вибачте, знаєте, це мені нагадує, пес винуватий, що має блохи лише за те, що в нього шерсть. Знаєте, мені хочеться сказати в їхньому, от зараз, я чув їхнє вибачення, мені на їхнє вибачення хочеться сказати в їхній манері. Вони зрозуміють. А ось вам. Вони знають, що це означає. Ви знаєте, ще коротка така репліка про блокаду.
Звісно.
Мені недавно така стаття попала про Японію. Там дуже гарно такий мають приклад для бойкотування. Якщо перевізникам щось не подобається, водіям вони щось хочуть, вимагають, вони не виходять на роботу, вони виходять на роботу, сідають за автобус, везуть пасажирів, просто не беруть плату з них. Але свою роботу роблять. От таким чином вони бойкотують, виходять на роботу, перевізник автобуса, просто не беруть плату. І вимагають тим самим заставити змінити якісь там правила. Ви знаєте, так, своє керівництво заставити.
Своє керівництво в першу чергу. Угу.
Вони виходять на роботу, ніхто дискомфорту не відчуває, крім керівництва. Так що можна по-різному. Але, якщо чесно, ви знаєте, дуже багато завжди спілкуюся зі своїм побратимом. Із 24-ї бригади, 80-ї бригади, з Київської Русь, 11-й батальйон, на якому я ще в 16-15 служив, з хлопцями з правого сектора колишнього. Дуже багато є, ви знаєте, трошки в них є злість, і я це відчуваю в розмові. Якщо я їм не дзвоню, то вони мені зараз дзвонять, що їм щось треба, чи можу допомогти. Знаєте, зараз хлопці дуже трошки така злість є. У нас дуже в країні багато появилося військових експертів. Деякі експерти, знаєте, так в кавичках, ходять по мас-медіа, інтернет-ресурсах. Хоча насправді вони в дня не були на передовій, туди не приїжджали, на ноль, на близькість. Але сидячи вдома за комп'ютером, за веб-камерою, гарно дуже коментують. Хлопці злі, тому що, говорять, ти розумієш, вже настільки почали пхатися в роботу військових, що скоро буде командира взводу, який сидить на нулі в окопах зі своїм підрозділом, його буде експерт Військовий вчити, що йому робити, як воювати там в окопі. Розумієте, коли генералу Залужному, коли довіряє вся армія йому і практично весь український народ, починають його вчити, що він має робити, який в нього план А, який Б, знаєте, чуючи таке, військовий, ну, я беру по собі, так, я військовий, багато років в армії, багато пройшов, я собі ніколи не дозволю йти до нейрохірурга, вчити йому робити операції на відкритому мозку, мізках, чи питати його, а ти маєш запасний план? Розкажи мені план, як ти будеш робити. Я собі не дозволю, я не є фаховий фахівець, по тому я не навчався, не маю освіти профільної, я не маю досвіду, я буду сторонці мовчати. О, не треба вчити військових, що їм робити. Дайте можливість військовим робити те, що вони можуть. Тому що військові, вони не є ті люди, які будуть говорити. Це політики говорять. Адже ми знаємо, політики починають війну. Ну, в нашому випадку російські політики, але і в нас, знаєте, корисних ідіотів теж вистачає. О, дайте військовим, не пхайтеся. Військові не будуть говорити, військові будуть робити. А це саме то, що чекають від військових. Їхній результат, їхньої роботи. І якщо щось, на вашу думку, не виходить, це не означає, що військові зробили неправильно. На все є свій час. І військові чітко знають, скільки в нього ресурсів, що йому робити. Не пхайтеся. Знаєте, одна жіночка недавно мене питає, а що ж так, так от ракет, чому у нас ракет нема, чому патронів у нас снарядів нема? Я кажу, о, добре, що ви так говорите, що тут добре, у нас нема? А кажу, а ви звідки знаєте? А давайте будемо ми всі знати, де в нас випускають ракети, де вони знаходяться, де в нас патронний завод, де в нас снаряди випускають. Так туди ж зразу прилетить. Туди ж зразу прилетить. Ото добре, кажу, що якщо ви так думаєте, це добре, але повірте, якщо ви так думаєте, це не є правда, що того не випускають, що того не роблять. Он, перестаньте пхатися до військових. Багато експертів, хлопці, знають, ми ще пам'ятаємо дуже багато експертів, які перед повномасштабним вторгненням розказували, що нічого не буде, це показ сили, бряцкання желізом, показ м'язів, а потім повномасштабне. А зараз вони розказують далі, як нам треба воювати. Закрийте собі роти. Дайте військовим робити своє. Відстаньте від наших генералів. Он. Хочете чимось допомогти? Ну язиком тріпати. Взяли і допомагаєте. Роботою. Військовим треба дрони, тепловізори, автомобілі. Маєш можливість, долучайся. От так як ви зараз цією картиною маєте можливість, долучайтеся. А не критикуйте і не вчіть особливо, що хто має на своєму місці робити. Після війни ми все розберемо. Все для перемоги. Розбиратися будемо потім, після війни. Зараз тільки в нас головна ціль – перемога. Не прийде польський, американський, німецький, британський солдат на нашу землю за нас воювати. Вони дадуть нам чим воювати, але воювати маємо ми. Не надійтеся на когось. Маєш можливість, сумнівайся, ти в Збройні сили не йти, іди. Не переживай, не буде маршрутка зразу на Бахмут, чи на Авдіївку, чи на Мар'їнку. <laughs> Не переживай. Є різні проспекти, маєш здібності. Якщо у нас от оператор був недавно, весільний оператор, камеру знімає, все, він зараз пройшов курси, він дроном оперує, розвідувальним дроном. Ну а для чого? Людина має досвід з камерою працювати, то для чого його в окопи з автоматом?